Перама – затишне портове містечко на захід від Афін. Саме тут ліва партія СИРІЗА отримала чи не найбільшу підтримку на парламентських виборах у січні. Відтоді настрої місцевих жителів сильно змінилися. На цій верфі стан справ не покращився, та й вирішення проблеми боргової кризи в Греції не просувається. Багато хто розчарувався в уряді Ципраса.
Πίστευα θα κάνει κάτι καλύτερο. Μπορεί να μην τον ψήφιζα, αλλά αυτό δεν έχει σημασία.
Як виявилось, Ципрас хоч і молодий, але такий, як і інші політики.
Έτσι όπως βγήκε, νέος ήταν, στην πορεία αποδείχθηκε τα ίδια πράγματα.
Система знищила його, от так просто.
Τον έφαγε το σύστημα, ρε παιδιά. Είναι απλά τα πράγματα.
Τώρα όσο για το φίλο μας τον Τσίπρα,
Ципрас? Він аж ніяк не відрізняється від усіх інших політиків.
αποδείχθηκε και αυτός μια καυτή πατάτα, όπως ήταν και οι άλλοι τόσα χρόνια.
А що стосується виборів в неділю, краще я в ліжку лишуся.
Τώρα όσο για την Κυριακή τι θα ψηφίσω, κρεβάτι.
Алексіс Ципрас побудував свою передвиборну кампанію на обіцянці, що Греція зможе оговтатися від боргової кризи без впровадження заходів жорсткої економії. Ця мрія розвіялася, і багато колишніх прихильників Ципраса вбачають у ньому зрадника. Чимало однопартійців вийшли з СИРІЗи та заснували власну політичну силу. Опитування громадської думки також не на користь Ципраса. За рейтингами СИРІЗА практично на одному рівні з консерваторами на чолі з Вангелісом Меймаракісом. Його партія «Нова демократія», що раніше довго була при владі, відома корупцією та поганим управлінням. Меймаракіс в політиці вже понад 20 років, був депутатом, міністром та спікером парламенту. Багато досвіду та мало харизми. Теледебати цього тижня далися йому нелегко.
Έχουν δεύτερα διάρκεια.
Ο κύριος Τσίπρας και η κυβέρνησή του, όποια επένδυση ήταν να έρθει, την έδιωχνε.
Ципрас та його уряд відлякали усіх потенційних інвесторів.
Και έστελνε και μήνυμα να μην έρθουν άλλες επενδύσεις.
Він взагалі не домігся жодного прогресу.
Δεν προχώρησε τίποτα.
Την ολοκλήρωση
Меймаракіс називає Ципраса брехуном і разом з цим агітує за велику коаліцію.
οι οποίοι θα
Він не вбачає в цьому протиріч. Утім, Ципрас не хоче союзу із попередниками.
Της ολοκλήρωσης του επόμενου.
Θα υπάρξει κυβέρνηση. Δεν θα υπάρξει παραφύση κυβέρνηση.
Не буде жодного неприродного уряду. Пан Меймаракіс хоче створити із нами коаліцію, але це просто неприродно.
Διότι αυτό το οποίο με καλεί ο κ. Μεϊμαράκης να συμπράξουμε είναι μια παραφύση συνεργασία.
Якщо ця коаліція таки буде сформована, то ультраправа партія «Золотий світанок» може перетворитися на головну опозиційну силу країни. Напередодні виборів такий сценарій непокоїть не лише греків.